Якщо сьогодні громадські організації долучаються до соціальних працівників, то мені здається, що це е, на користь усьому суспільству, не окремому, не окремій людині, не окремому підрозділу, а нам усім, тому що це і моральний, і виховний аспект, і це наше життя, це рух вперед. Цікавий проєкт, який нам вдалося реалізувати. Понад сто чоловік, осіб уже старшого віку, ем, такого поважного віку, ем, е, навчилися в університетах третього віку. Це е, факультет сьогодні і м, е, м, м, обчислювальної техніки, грамотності комп'ютерної. І ми пішли далі. Сьогодні дуже активно ця категорія людей вивчає іноземні мови. Е, От як для мене це засіб комунікації і між людьми, це і активна життєва позиція. І е, я дуже люблю фразу, яку завжди повторюю: е, старість починається там, де закінчується навчання. Так от саме ось е, цим проектом, мені здається, ми продовжуємо життя, активне життя дуже багатьом людям. Завдяки сьогодні громадським організаціям, і в першу чергу це е, «Обрій» і «Відкриті серця», ми е, реалізували цілу низку заходів по во- інтернатним заход- закладам. Зокрема, вони надавали нам методичну допомогу в Ладижинському будинку-інтернаті. Ми дуже багато зробили в цьому плані. І ми почали в інтернатах наших, в інтернатних закладах перебудовувати роботу е, таким чином, щоб люди не просто очікували свого кінця там, щоб вони е, розглядали е, цей е, дім як останній прихисток, а щоб вони могли активно там е, працювати і активно долучатися до життя. Тобто максимально створювати сьогодні професійні майстерні, м, творчі об'єднання, об'єднання за інтересом, е, дизайнерські м, е, різноманітні студії, але щоб це було пов'язано з їх побутом, з їх життям, з, е, з впорядкуванням території і комунікаціями між собою.